Пусть спустится сюда. На каком основании? Давайте так, вы нас пускаете, вот пришел непосредственно свидетель. Да, где свидетель? Пришел свидетель, мы его адвокаты. У нас подписаны договора непосредственно с адвокатом Вилковым.
Так.
Я, помимо всего прочего, являюсь представителем Национальной ассоциации по защите прав адвокатов.
Давайте, подождите, давайте по очереди. Давайте мы с вами разговариваем, пожалуйста.
Да, почему вы нас не допускаете на допрос? Вот повестка, прошу зафиксировать. Сейчас адвокат Вилков вместе со своими представителями по делу, адвокатами, в 3 часа дня ровно явился на проходную Генеральной прокуратуры, которая находится по адресу Борисоглебская, 18. В настоящий момент после звонка дежурного следователю Григоришину, следователь Григоришин отказал в пропуске адвокатов, представляющих адвоката Вилкова, на допрос. Так, подтверждаете это?
Я только что подошел. Я только что подошел, я не могу.
Да, вот молодой человек только что нам сказал, что, да, что Григоришин...
Уважаемый дежурный, а Вилкова вы пропускаете или нет?
Давайте по очереди, я не могу всех переслушать.
Вилкова вы пропускаете или нет?
Вилкова, да? Сейчас это Вилков по повестке или...
Нет.
А, это вы по повестке.
Вилков по повестке. Мы все адвокаты. У нас со всеми подписан договор о защите Вилка. Давайте, пусть спускается следователь. Этот следователь совершил преступление. Он совершил...
Мы его можем только набрать, вы понимаете?
Не, он пусть спускается сейчас. Да, пусть не прячется, потому что сейчас он будет задержан и припровожден в соответствующий райотдел или в Национальное антикоррупционное бюро за соответствующее преступление.
Давайте, следователь вызвал, сейчас я так понял, вот эту вот.
Нет, если они не возьмут, он спустится и заберет нас. Либо вы нас не допускаете сейчас.
Я понял. Сейчас я перезвоню следователю, да, и скажу.
Да, если вы нас не допускаете, мы вызываем сейчас наряд полиции и фиксируем совершение преступления, нарушение права на защиту и превышение служебных полномочий, потому что мы явились по повестке, нас не допускают сейчас на проходной Генеральной
Да.
А давайте мы прокурора пропустим.
прокуратуры на допрос.
Тут товарищ при исполнении, проходите, пожалуйста.
Все, я понял. Да.
Я это дело по телефону.
Виталий, Виталий, отдай бумажку.
Чуєте, Леонід Олександрович, сходіть до нього, приведіть його за ухо сюди.
Нет,
Зараз я схожу. Чекаю, зараз що вони відреагують, а потім я піду.
За ухо.
Светлана, я не могу сейчас говорить чуть позже.
А как вы прошли?
А я прийшов вже пів третього. Йду туди наверх, кажу, доброго дня, я вже прийшов. А, добре. Я кажу, що я зараз підійду. Хорошо.
То есть у всех подписаны договора. Кто не подписал, еще есть, ну, как бы возможность подписать. Да, подписать договора.
Хай запишуть.
Вы самый последний заходите в любом случае.
Я знаю, я знаю.
Ні.
То есть со всеми, да.
Товариш прапорщик.
Сергій.
Ні-ні, я не буду заходити.
Да, ребят. Все, вот свидетель, вот свидетель, зафиксируйте.
Так, запишіть мене, що я прибув на третю годину. Я адвокат Вилков Сергій Валентинович, якого визвали на допит. Зафіксуйте, що я є.
Це свідок, якого визивали на допит.
До слідчого Григоришина.
І я зайду, зафіксуйте.
Да.
Що?
Да.
Да, це ж я прийшов. І зафіксуйте, запишіть.
Да, вот я сейчас пойду, я представитель Национальной
Запишіть, що я прибув, де все.
Хорошо, как фамилия ваша?
ассоциации, Сердюк Виталий Анатольевич.
Сейчас я
Да, мы попросим, чтобы не было конфликтов, не было как бы ситуации.
Это не наш момент.
Свидетель нет, свидетель, ну да, мы сейчас зайдем.
Пройдите в сторонку, пожалуйста. В сторонку. Пройдите, пропустите.
В чем у него проблема? То есть, или ему ну тяжело.
Ну, смотрите, подождите, подождите.
Национальная ассоциация представителей.
Давайте так, чтобы по очереди. Вы же понимаете, я же тоже не могу все одновременно слушать. Я позвонил только что следователю, да?
Да.
Вот, и сказал то, что вы просили. Вот вас допустить и вас.
Не, нам всех
Вот.
Нет, вы не поняли, все, здесь
допустить надо.
У меня договора подписаны со всеми.
все адвокаты, у которых подписан договор со свидетелем.
Может он спуститься? Попросите, чтобы он спустился, чтоб, ну...
В данном случае свидетель имеет право на неограниченное количество адвокатов при допросе свидетеля.
І присутність органів
Поэтому, пожалуйста.
Я понимаю, без проблем, я могу еще раз
адвокатського самоврядування.
Да, позвоните, пусть спустится.
перезвонить ему. Вот, но сейчас, когда я звонил,
Мы договаривались, он нас
Запишите,
Возьмите, пожалуйста,
вызвал, мы пришли.
пожалуйста,
Как бы.
молодой человек.
представители Национальной ассоциации.
Молодой человек, запишите, пожалуйста, Рада адвокатів
Пожалуйста, запишите.
Вы кому? Это сейчас вы все, да?
Григоришину, да.
Это все мы по Григоришину.
Давайте, подождите.
Это
Пожалуйста.
Сейчас я тогда перезвоню.
комітет по захисту прав адвокатів.
Да, комитет
Хорошо, хорошо.
Це люди, які зараз
защиты прав адвокатов.
Комитет запишите по-любому.
будуть затримувати слідчого за вчинення злочину.
Вот Соколовская и
Да.
Я могу записать по заказу.
Долшин, и Грубский.
Сейчас следователь скажет допустить, я запишу,
Нет,
Что значит по заказу?
вы понимаете?
Вы по заказу?
так он нас вызвал.
Я явилась в Генеральную прокуратуру Украины для защиты моего коллеги, интересов Вилкова, в том числе и как член комитета по защите прав адвокатов, и как адвокат.
Повестку дал.
Пожалуйста, запишите мне Соколовскую.
Скажіть, хай він спуститься. Якщо він не хоче нас приймати, хай поставить тут відмістку мені у повістці, я розвернусь і піду.
Да, мы будем... Не, мы вызовем сейчас тогда как бы полицию.
Или будем поліцію вызывать, фиксировать.
И будем служебную халатность по следователю оформлять, потому что он ну что, ну как бы серьезные
Вы для начала запишите меня.
Я понял, я запишу вас потом, когда вот будет заказик, я вас
у нас
Что значит потом?
обязательно запишу.
Вы меня не видите сейчас здесь?
Я вас вижу сейчас.
Видите? Отлично, запишите меня.
Да. То есть сначала вот сейчас начальник управления спускается.
Да, пусть спустится, пусть и следователя возьмет с собой.
Сейчас хребта сюда спустится.
Да, пусть спустится начальник управления.
Можна процесуального керівника теж сюди.
Хорошо, я общался только что со следователем.
І процкерівник, який вирішував, що викликати адвоката.
Вы понимаете, в чем проблема?
Я понимаю, да.
Что он запрещает прямо.
Вертушки, он мне не говорит, он говорит, что свидетель может прийти на допрос и воспользоваться конституционным правом адвоката. Наш коллега Вилков решил, что именно такое количество защитников будет достаточно для того, чтобы оказать ему защиту для реализации конституционного права на защиту.
Ему необходимо для надлежащего.
Вот мы и пришли.
Виталий, нас пускают или нет?
Нас пока сейчас спускается начальник
Ждем, ждем Григорий.
Все, вы можете подождать.
управления.
Освободите немножко проход, пожалуйста, чтобы Юрий.
Да, а что, мы ж...
Нам не треба.
Я вас хорошо знаю, я понимаю.
Мы это рады.
Який процесуальний статус начальника управління? Хто він?
А хто такий начальник управління? Можна дізнатися в рамках цього провадження?
Він що, внесений, що він слідчий чи хто?
Выдохни. Аккуратно.
Процесуального керівника давайте. Хто процесуальний керівник? Процкерівника давайте, якщо слідчий там перевищує повноваження свої.
Давайте документы возьмем. Ты записывал, да? Записывал. Нажимай, да.
Дальше это Солодка. Солодка, это представник голови Ради.
Давайте. Вот давайте вы меня еще пропустите. У нас будет 3 человека.
Я все понимаю.
Це Національна асоціація. Це Національна асоціація представник. Комітету захисту прав адвокатів, пропустіть його.
Яка інструкція? Яка і що вона передбачає?
Передбачає не пускати людей.
Передбачає недопуск адвокатів до процесуальної дії? Що?
Давай хотя бы представителя Рады пропустим с адвокатом.
Я представник Комітету захисту прав адвокатів. Службове посвідчення.
Мне тесно здесь.
Будь ласка.
Сейчас так вы. Мне сами скажут следователи. Следователь спустится.
Доброго дня. А ви хто?
Я Вилков Сергій Валентинович, мене визвали в якості свідка. Це мої всі захисники. Я прошу пропустити їх, і я зайду останній.
А ви хто?
Сердюк Виталий Анатольевич, Комитет защиты прав адвокатов. Вместе с этим адвокат Сергея Вилкова.
Вы Вилкова, да? Вас вызывали?
Да, а кто вы, представьте?
Пожалуйста, да, меня вызывали. На 3 часа. Мы стоим, не можем попасть.
Меня просили спуститься, разобраться, потому что я начальник отдела.
Ну, а вы кто вообще? Начальник отдела по расследованию особо важных или
Отдела какого?
Нет, начальник відділу з розслідування злочинів, вчинених органів прокуратури.
какого? Да.
А прізвище ваше як?
Олексій Валентинович Нечипоренко. Да. Олексій Валентинович, дивіться, яка у нас склалася ситуація. Можна повістку надати? Да. Зараз ми пояснимо, що відбувається. Тобто, зараз. Одну хвилину. Да, що зараз у нас відбувається, яка ситуація? Тобто, От вам надається для огляду повістка про виклик Вілкова Сергія Валентиновича по кримінальному провадженню 635 від 10.04.2015 року. В даному випадку Вілков Сергій Валентинович виконує функцію захисника по даному кримінальному провадженню. Викликав його в тому числі по 635. Тобто він надавав допомогу Садовнику і надає допомогу іншим особам.
І надаю правову допомогу іншим особам. В 635-му провадженні в мене є договір.
Ну, ми зараз це з'ясовуємо.
Мельник в 635-му провадженні. Ну, ви не знаєте, то знає слідчий.
Григоришин, не знаю його ім'я по батькові, розуміючи, що відповідно до статті 65 Кримінально-процесуального кодексу, відповідно до законодавства про адвокатуру, адвокат не підлягає допиту в якості свідка, перевищуючи свої службові повноваження з метою вчинення тиску, з метою заволодіння інформацією, що становить адвокатську таємницю, надав Вілкову дану повістку. В даному випадку справа набула розголосу. Адвокати, які зараз присутні, підписали з Вілковим договори на право його представництва зараз під час допиту, оскільки слідчий, викликавши нашого колегу, як вважає Комітет захисту прав адвокатів Національної асоціації, як вважають інші, вчинив злочин, ці адвокати прийшли для того, щоб його представити в даному кримінальному провадженні. Ви хто, будь ласка? Я Садюк Віталій Анатолійович, я адвокат, член Комітету захисту професійних прав адвокатів Національної асоціації адвокатів України. Зараз ми прибули,
Так чекайте, а
да, за повісткою. Як, скажіть, будь ласка? Хребтак, як Віталій Ярославович. А як воно має, яку воно має назву?
Яке це? Ви начальник ГПУ.
А ви ж казали, що ви начальник. Ну ви ж щойно казали, що начальник фіксується в порядку. А, є, зрозуміло.
А ви управління, так?
Да, зрозуміло.
Так, а дайте слідчого сюди.
Да, зрозуміло. Ситуація яка? Слідчий в порушення, розуміючи вимоги Кримінально-процесуального кодексу про
Чекайте, почекайте, чекайте. Не давайте кваліфікацію, що
Віталій, я думаю, це краще встановлювати вже у присутності слідчого, який безпосередньо здійснював виклик.
неможливість, викликав Вілкова. Ну зараз, ну вийшли керівники.
На даний момент відбувається недопуск адвокатів.
Керівники також мають право вчиняти. Оксана, керівники мають право також здійснювати ці слідчі дії. І ми маємо зрозуміти, чи є умисел, чи ці особи, вони...
Да.
Умисел, ви не знаєте, які питання і
Да, чи є умисел? Так ми бажаємо з'ясувати.
з'ясовується це на пресі, з'ясовується в кабінеті, в робочому місці.
Ми з'ясовуємо адвоката Вілкова.
Вилкова.
Вилков?
Адвокату Вілкова Сергій Валентинович, от він з'явився, його...
Вилков Сергей Валентинович. Вилков Сергей Валентинович.
Так.
Да.
Вас вызывали на допрос?
Так.
Вы идете на допрос?
Так він
С
Иду на допрос
його не
адвокатом.
со своими защитниками.
допускає. Вже 15 хвилин.
Я член защиты прав адвокатов.
Защитники вперед, я за ними.
Пустите меня.
Це його представники.
Вы же не пустите защитников.
Я вас не слышу.
Пустите защитников, и он войдет.
Подождите.
Я член
Я
С
защиты прав
прошу.
удовольствием мы обязательно пустим
адвокатов.
Я прошу, я прошу.
защитников. Когда будет подписан договор, когда
Есть подписано договора.
Уже все есть.
Договори вже підписані.
Все есть.
У вас есть
Є,
Всі договори
договор?
звичайно, ордери
підписані.
Есть договор на руках.
виписані. Всі ці, давайте, заходимо.
Хай заходять захисники.
И даже Рада адвокатов здесь приехала.
Подождите, стоп, стоп.
Всі ці особи уклали договори.
Стоп, стоп, стоп. Очень много текста говорите.
Я прошу.
Щоб зрозуміла була
А
Я вас
ситуація.
что, сложно
прекрасно понимаю.
Можете підійти?
воспринимается?
Вы же юрист. Вы очень много текста.
Да, ми вас не допускаємо.
Товариш начальник.
Хотите на камеру что-то сказать?
Ні, це тут камера фіксує помічники, фіксує ситуацію, яка відбувається.
Товариш начальник. Може, він не товариш?
Вы много текста.
Ви нас допускаєте?
У вас документы есть?
Є, звичайно, є
Есть?
Пан начальник.
договір, є витяги.
Кому показывать? Вот это все адвокаты?
Да?
Да!
Вы все адвокаты?
Конечно!
Все договора и ордера. Предоставлять защиту?
Конечно!
Звичайно, а чого ж ми тут прийшли?
Да? Вы Януковича тоже все защищаете?
Демонстрацію? Ні, не всі
Нет!
Нет?
окремі.
Не все, но некоторые.
Ну так, і адвокатів захищати, і вас будемо захищати, якщо є потреба в цьому.
Ладно. У нас на вас денег не хватит.
Ну нічого, в порядку 47-ї, як раніше.
Товариш начальник. Товариш начальник, можна вас ближче? Ну ближче, я не чую так перекрити.
Алексей Олегович.
Кстати, между нами есть люди,
Так, тому нехай адвокати, в чому
Ну я ж не чую.
которые умеют пользоваться колонкой довольно
питання? Нехай адвокати заходять.
Я вас прошу.
неплохо.
Профессионально.
Будь ласка, зафіксуйте. Мене звати Волков Сергій Валентинович. Я адвокат. Захисник до сьогоднішнього дня Садовника Дмитра Миколайовича. Фактично, як пояснив мені, послухайте мене, як пояснив мені слідчий, визиває саме по справі Садовника.
По справі Садовника.
Наступне, у мене з усіма адвокатами підписані договори. Знаючи підлість Генеральної прокуратури України, я прошу пропустити спочатку моїх захисників, після чого зайду я, оскільки ви тут загородились ґратами і сидите всередині.
Да. І ми не можемо крізь грати потрапити на слідчу дію.
Це моє прохання, я тут, я зафіксувався. Я хочу пройти на допит, який мене зараз мають допитувати.
Прохання вимога.
Чи не мають допитувати.
Не відокремлюйтесь від народу.
Якщо ні, хай поставлять мені адмітку, що я звернувся, прийшов і розвернувся, пішов. Ну якщо
Они не подлежит
давайте пропустіть моїх захисників.
Проходите, нет, подождите.
Заходьте. Ні, первое, ні.
Не-не-не, сначала защитники, а потом вы.
Я ще раз сказав, підлість Генеральної прокуратури я знаю. Хай проходять спочатку вони.
Член защиты прав адвокатов.
Ви ж потім не пустите нікого.
Национальная ассоциация адвокатов. Запишите меня, пожалуйста, и пропустите.
Ви ж потім нікого не пустите. Ви потім...
Вы хотите пройти на территорию Следственного управления,
Я піду і не...
И
но при этом не предоставляете кроме удостоверения какие документы.
я предоставляю, я его предоставлю все, что необходимо.
Есть договор. Документы, это мой защитник.
Ну так отлично, пускайте.
Это мой защитник, а документы договора предоставляются следователю.
Пишите и пускайте. Предоставляется следователю, а не вам.
Ну так давайте пропустите моих адвокатов.
Давайте пропустите.
Все с документами. В чем проблема?
Адвокатов пропустите.
Запишите.
Запишите всех и пропустите.
Вы манипулируете.
Вы манипулируете. Вы фабрикуете дела по отношению адвоката.
Юр, надо вызывать мусоров, ничего не будет.
Кто манипулирует? Я манипулирую.
Сережа, ну-ка пусти.
Манипулирует, он стоит.
Значит, кто манипулирует?
Виталий, вызываем полицию. Ну что ж такое?
Интересно.
Поэтому давайте пропускайте, мы будем с вами разбираться.
Пропустіть моїх захисників.
Пропускайте, пропускайте.
Пропустіть захисників. Я зараз буду звертатися про вчинення кримінального правопорушення.
Давайте документи.
Порушення
Товариші, давайте отут документи станемо. Ну, я не розумію, чому слідчі до нас не виходять і чому...
Все адвокаты, да?
Да, все адвокаты, все с договорами, ордерами.
И все будете представлять?
И все будем присутствовать.
Все будем присутствовать.
И все будем подписывать протокол, заяву.
Все. Все.
Все как положено.
Когда у нас большой кабинет, наверное, да?
Да хоть актовый зал.
Да. Ну давайте.
Вікторія, де ваші договори?
Это уже следствие должно обеспечить условия для Да. Наверное, это сейчас кабинет другой сделал.
Ваші посвідчення зараз.
Вызываем полицию.
І зараз фіксуємо, зараз фіксуємо.
Не-не, мы вот сейчас всех пропустим. Подождите, всех запустим, подождите.
Зараз, Сергію.
Мне для того, чтобы...
Фіксуємо.
Виталий, а кто мне распишется, что у меня получил договор, ордер?
А ми зараз будемо фіксувати на це.
Всех запустим, все, у кого есть адвокатские удостоверения, кто собирается защищать интересы гражданина Вилкова, все будут, ну, вы же все адвокаты, имеете право.
Все добре. Добре, оце по закону. Чому це не слідчий робить?
Да.
Чому два керівника?
Сейчас следователи всех подымет и запустит.
Тут бачите, адвокат без палки, це його
Да. А?
Ну, вам говорили запускать уже, да?
А
Адвокат, Вікторія, де ваші? От, бачите, це три.
Що планувалось проведення слідчої дії безпосередньо в кабінеті у слідчого. Здравствуйте. Приятно вас снова видеть.
Вам пройти нужно? А.
Я вас не помітили?
А, да, ну мало ли.
Не впізнали, да? У зв'язку з тим, що проведення слідчої дії планувалось проводити в кабінеті слідчого.
Упізнав.
Однак вас дуже багато, оскільки ми вас дуже поважаємо як захисників і адвокатів, ми не можемо вас усіх помістити в маленькому кабінеті.
Раз так брать, так убрать.
Ну, вам придеться, можливо, навіть стояти в коридорі. З огляду на сказане, ми пропонуємо зараз перенести слідчу дію в актову залу. Де тут де багато місця, де ви можете усі розміститися та сісти та прийняти участь у проведенні слідчої дії.
Да. Побочный фильм смотрим.
Дійсно, в нашому кримінальному провадженні заплановано проведення слідчої дії зараз допит в якості свідка громадянина Вилкова. У разі, якщо у вас усіх є посвідчення адвокатів, що необхідно для прийняття участі в якості захисника, вас буде допущено в приміщення головного слідчого управління. В подальшому я вас прошу, коли ви сюди зайдете, не розбігатися по головному управлінню. Тут ми збираємося.
І я вас усіх провожу гуськом на шостий поверх.
Та ні, ми якось так вертикально.
Будь ласка, за мною слідкуємо. Я вас усіх провожу на шостий поверх.
Добре.
Там ви розміщуєтесь, в подальшому почне проведення слідчої дії слідчий.
Добре, добре. Оце розмова, оце робота.
Я вибачаюсь.
Нормально.